На минулому тижні Україна спільно з європейцями та американцями розробила план дій на випадок повторної агресії Росії. План передбачає чітку послідовність реакції. Перший удар приймає Україна. Далі підключаються країни так званої коаліції охочих, передусім на дипломатичному, організаційному та логістичному рівнях. А у разі масштабної ескалації протягом 72 годин можуть бути залучені ширші військові сили союзників. Цей план – спроба створити механізм швидкої військово-політичної відповіді, щоб позбавити Кремль фактору раптовості. Але чи означає цей план реальні гарантії безпеки? Чи це лише декларація, яка залежатиме від політичної волі союзників у момент кризи? І якою має бути оптимальна система безпеки для України? Вітаю, я Костянтин Ігнатчук, і це канал «Наводимо Фокус», де я намагаюся відсікти інформаційний шум і подивитися на події та факти глибше. У липні 2023 року лідери країн Великої Сімки ухвалили спільну декларацію про підтримку України, яка передбачає довгострокову військову допомогу, розвиток оборонної промисловості, обмін розвідданими тощо. На основі цієї декларації Україна вже підписала двосторонні безпекові угоди з Великою Британією, Німеччиною, Францією та іншими державами. Наприклад, угода з британцями передбачає фінансування, постачання озброєння, навчання військових і механізми оперативних консультацій. Крім того, НАТО створило окрему програму для координації військової допомоги України, а також механізм, через який союзники централізовано фінансують постачання критично важливих систем, зокрема і протиповітряної оборони. Це те, що вже є і вже працює. Але обмеження цих гарантій у тому, що вони не передбачають автоматичного військового втручання союзників у разі повторного нападу Росії. На відміну від статті 5 НАТО, ці угоди не зобов'язують країни-партнери безпосередньо вступати у війну. Саме тому народився оцей от план коаліції охочих, щоб хоча б якось визначити конкретну послідовність дій і часові рамки можливої відповіді на агресію проти України в майбутньому. Це важливий крок, але досвід України показав, що політичні гарантії без реальної військової сили не здатні зупинити агресора. Підтвердженням тому є сумнозвісний Будапештський меморандум. Аналогічно Мінські угоди 14 та 15 років. Вони передбачали припинення вогню і політичне врегулювання, але не створили механізму примусу Росії до виконання цих вимог. І врешті це вилилося у повномасштабну агресію у 2022-му. Зараз навіть ті варіанти, за якими після перемир'я в Україні будуть розміщені іноземні війська, не гарантують ненападу. У найкращому варіанті вони будуть розміщені десь за Дніпром, а то й взагалі ближче до західного кордону. Якщо немає політичної волі, миротворці не допоможуть.
Чого лише вартий приклад різанини у боснійській Сребрениці у 1995-му, за якою пасивно спостерігали нідерландські миротворці ООН. Тобто підписані угоди та протоколи – це добре, але це ще не гарантія. А от юридичні гарантії колективної безпеки дає членство у НАТО. І хоч нам пообіцяли, що Україна колись приєднається до Альянсу, ключове тут слово «колись». Запрошення на вступ буде надано лише тоді, коли всі союзники погодяться і будуть виконані необхідні умови. Це означає, що рішення залежить не від України, а від політичного консенсусу усіх держав Альянсу. Положення про колективну безпеку робить НАТО найефективнішою системою стримування у світі. В теорії. Насправді ж, з поверненням в крісло президента США Дональда Трампа безумовність виконання статті 5 статуту НАТО опинилася під питанням. Тому що увесь період після Другої світової війни Європа була щиро впевнена, що в будь-який кіпіш впишуться Сполучені Штати і захистять Європу. Але зараз Трамп сказав європейцям: тепер ваша безпека – це ваш клопіт. Більше того, США стали зазіхати на частину території країни-члена Альянсу, на Гренландію, яка знаходиться під суверенітетом Данії. Крім того, зараз аналітики описують імовірний сценарій російської агресії проти однієї з країн НАТО не як повномасштабне вторгнення, а як локальний збройний інцидент. Тоді перед членами Альянсу постане питання, чи вступати у відкриту війну проти Росії через, наприклад, невеликий шматок території Естонії. І не факт, що європейські столиці відреагують правильно. Тоді це заохотить Росію продовжити подібний повзучий наступ і в інших місцях. Тож на сьогодні навіть членство у НАТО не гарантує 100% безпеки. Та поки що НАТО залишається найпотужнішим військовим альянсом у світі, і сам факт членства у ньому є стримуючим фактором. Саме тому Росія так пручається вступу в альянс України. То що ж тоді нам робити? Хто нас захистить? Парадокс у тому, що Україна вже фактично створила одну із найпотужніших армій Європи, яка стала головним фактором стримування Росії. За даними Міжнародного інституту стратегічних досліджень, після мобілізації та розгортання резервів чисельність українських сил оборони перевищила 800 тисяч, що робить ЗСУ найбільшим бойовим сухопутним угрупуванням в Європі. При цьому, навіть попри значну перевагу Росії в ресурсах та чисельності, її повзуче просування супроводжується величезними втратами. Це означає, що українська армія вже виконує ключову функцію стримування. Тобто головна гарантія безпеки України як зараз, так і в майбутньому – це власна потужна армія.
Паралельно Україна швидко нарощує військово-промисловий комплекс і розбудовує спільні підприємства, щоб зменшити залежність від зовнішніх поставок. У 24-25 роках суттєво зросло виробництво безпілотників, боєприпасів та окремих видів ракетного озброєння, а союзники інвестують у спільні оборонні проєкти та локалізацію виробництва. Те, чого не вистачає, закуповується для України через спеціальний механізм в рамках НАТО, зокрема і ракети для ППО. Тобто Україна поступово переходить від моделі повної залежності від допомоги до оборонної автономії, де власна армія та військова промисловість стають основою довгострокової безпеки. Наявність великої досвідченої армії та потужного ВПК де-факто робить Україну центром безпеки у Східній Європі, що створює основу для локальних оборонних союзів. Румунія, Польща, країни Балтії та Скандинавії, Велика Британія вже зацікавлені у створенні нової спільної з Україною архітектури безпеки в Європі. І чим сильнішою буде Україна, тим більше сусідів будуть прагнути об'єднатися з нами у військовий блок. Та це означає, що і ми будемо зобов'язані воювати за союзників за аналогом статті 5 Північно-Атлантичного альянсу. Та варто розуміти, що такі союзи не можуть бути повноцінною альтернативою НАТО. Тож підсумуємо, найголовніша гарантія безпеки для України – це вона сама, її потужна боєздатна армія, розвинений військово-промисловий комплекс та надійний протиповітряний щит. Однак членство України в НАТО залишається єдиною моделлю безпеки, яка дає повноцінну гарантію захисту, ну, принаймні на сьогодні. А до того потрібно розбудовувати систему союзницької підтримки з чітко прописаними механізмами і строками реагування на нову агресію. Саме поєднання цих елементів уже сьогодні формує ту силу, яка буде здатна стримувати агресивну Росію завтра. Ото таке. Дякую, що подивилися це відео. Якщо сподобалося і почули для себе щось нове, важливе і цікаве, ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал. І не вірте жодному моєму слову, а перевіряйте все самі, робіть власні висновки і діліться в коментарях. На все добре.